Міську браму, старий млин, синагогу та інші відомі пам'ятки Сатанова тепер легко знайти. У селищі з'явилися вказівники, інформаційні таблички та туристичне маркування. Усе це завдяки проєкту «Stezha таємниці Товтр». Головна мета громади – покращити умови та послуги для туристів.
Цей проєкт дає дуже велику потужність людям, які відвідують сьогодні Сатанів, люди, які приїжджають відпочивати і просто бачачи, що на картах є пам'ятники архітектури, а на явності вони не знають, де вони розташовані. І щоб їх знайти, вони йдуть зустрічних людей, питають, а якщо людей немає, просто ходять, шукають і не знають, як попасти.
Проєкт «Stezha таємниці Товтр» реалізовано Сатанівською селищною радою спільно з ГО «Осередок змін» і Центром розвитку ініціатив «Інсорс». Підтримав ініціативу Український культурний фонд.
У межах проекту ми спочатку досліджували ту культурну, історичну і природню спадщину, яку має Сатанів. З одного боку, про неї дуже багато відомо, з іншого боку, ми подивилися на неї під іншим кутом, під кутом того, як турист потенційний може приїхати сюди, що він може побачити, до чого він може добратися, що є важко доступним. І на основі цих досліджень, які робили наші залучені експерти, ми розробили туристичні шляхи, маршрути. Ми їх промаркували, тобто потенційно будь-хто може приїхати в громаду і скористатися цією туристичною навігацією. Вона складає близько тридцяти двох кілометрів.
Нове маркування призначене для трьох видів туризму – пішохідного, велосипедного та автомобільного. Окрім самих маршрутів, команда проєкту також подбала про їхню зручність у цифровому форматі.
Ми в цей сайт також додали ту інформацію, яка була нами напрацьована в минулому році. Ми також ще реалізовували проект в Сатанові, також за підтримки Українського культурного фонду. І ми сюди перенесли все на один сайт, щоб максимально було комфортно для туристів і щоб, ну, потік туристів збільшувався в ці прекрасні місця.
До обговорення проєкту приєдналися представники громад із Хмельницької та Тернопільської областей. На зустрічі говорили про виклики у розвитку туризму та планували подальшу співпрацю між регіонами.
Сьогодні ми з командою перебуваємо тут у Сатанові. Команда – це управління культури, це керівництво нашого туристично-інформаційного центру комунального підприємства, це команда, яка працює над розвитком культури, розвитком туризму в нашій громаді. Туризм, синергія в культурі – це про середньострокову перспективу. І якщо ми будемо ці речі виокремлювати, якщо громади будуть створювати свої стратегії розвитку, якщо ми будемо займатися кооперацією, то в нас будуть результати. І це сьогодні ми побачили наочно в Сатанові. Я пишаюся тим, що нам вдалося нещодавно, четвертого вересня, підписати чудову партнерську угоду про побратимство Чортків і Сатанів, тепер брати. І від цієї синергії ми маємо виграти. Виграти за якісну послугу для людей, які живуть в наших громадах. І ми це зробимо.
Проєкт «Stezha таємниця Товтр» тривав понад п'ять місяців і став другим успішним етапом співпраці сатанівчан із Центром розвитку ініціатив «Інсорс». Минулого року команда вже оцифрувала кілька об'єктів архітектурної спадщини громади.